Спочатку все ніби йшло нормально, але з часом правки ставали дедалі абсурдніші. Я виконав проект, зробив рендери, відправив, і мене просто заблокували. Без жодного дякую, без жодної копійки. Але через вісім місяців, просто вдумайтесь в це, вісім місяців, коли я вже давно про цей проект забув, вони мені написали: «Всім привіт! Сьогодні буде новий формат, тому що ми покажемо помилки, які роблять всі початківці без виключення, в тому числі і я. І як їх треба усунути, або ви просто забудете про замовлення. Я вже майже два роки у три D візуалізації, тому для прикладу я використаю свої перші проєкти, бо я точно не святий, та теж робив ці помилки на початку. А поки я відкриваю візуалізації, ти підпишись та постав лайк. Це був один із моїх перших проєктів у три D візуалізації. Я отримав це замовлення в той самий день, як закінчив навчання. Без пауз, без розкачок, просто одразу пірнув у роботу. Це замовлення було, була ціла квартира, близько п'ятдесяти квадратних метрів, я вже точно не пам'ятаю. Але це була повноцінна візуалізація квартири. Все було просто, я побачив, що людина шукає візуалізатора, і написав їй. Просто випадкове повідомлення. А для мене тоді це був великий шанс, за який я одразу вхопився. Проект ми оцінили тоді у чи тисячу триста злотих, чи тисячу п'ятсот злотих, щось в цьому районі. Працював повністю без передоплати, просто довірився. Зараз, звісно, я вже так не роблю.
Це мій перший комерційний проєкт. І зараз я дивлюсь на нього як на приклад того, чого краще не робити. Перш за все, світло. Воно абсолютно мертве. Я використав тільки Corona Sun плюс Corona Sky без додаткових джерел, через що картинка плоска, а тіні рівні, без глибини. І ось ця дрібниця просто знищить всю атмосферу сцени. Друге – матеріали. Виглядають надто заводськими і нереалістичними. Глянець кухні відбиває світло як пластик, підлога ідеально рівна без варіації. Такі дрібниці відразу знижують рівень роботи. І ось ця помилка – головна ознака новачка в три D, і її бачать всі дизайнери. Композиція дуже слаба, ракурси ріжуть меблі, немає переднього плану, сцена виглядає плоско. Це робить картинку технічною, але не художньою. Е, інтер'єр виглядає стерильно, без деталей і життя. Тоді я боявся додавати багато декору, але тепер розумію, саме він робить сцену реалістичною. Висновок: якби тоді я приділив увагу світлу, матеріалам і деталям, картинка виглядала б у два-три рази дорожче, навіть без складних моделей.
Сьогодні я б зробив такий проект за приблизно тиждень, з урахуванням правок, хоча багато залежить від самого клієнта. Ну і взяв би за таку роботу вже не тисячу триста чи п'ятсот злотих, а дві з половиною, а навіть три тисячі злотих. Бо це вже зовсім інший рівень якості, швидкості та процесу. А якщо хочете більше дізнатись про мій шлях у три D, обов'язково подивіться відео «Мій шлях з нуля у три D». Ось тут.
ліворуч. А ось це вже мій другий проєкт був дуже нетиповим. І саме через це я його дуже добре запам'ятав. Я отримав замовлення буквально через кілька тижнів після старту, ще на етапі, коли тільки починав орієнтуватися у роботі з клієнтами. Проєкт був із С Ш А, сто шістдесят квадратних метрів і дедлайн п'ять днів. Це було для мене щось нове, іноземний клієнт, велика квартира, але майже повністю повна відсутність дизайну. Не було чіткого Т З, мені довелось все вигадувати самому, підбирати матеріали, меблі, освітлення, намагатись вгадати смак замовника. І всього п'ять днів на об'єм у сто шістдесят квадратних метрів.
Розбір другого проекту. Багато роботи, але мало сенсу. На перший погляд цей проект виглядає акуратно, але якщо дивитись очима професіонала, тут є помилки, які відразу кидаються в очі. Світло, воно рівне і безконтрастне, через це сцена виглядає плоскою, а об'єм меблів і архітектури просто губиться. Ця помилка зруйнує навіть найкращий рендер. Матеріали, тканина на дивані та кріслі з неправильним масштабом текстури, дерево на підлозі і меблях якесь однакове, без варіацій і життя. Це робить інтер'єр пластмасовим. Це на перший погляд виглядає красиво, але клієнт тобі потім скаже ні. Деякі ракурси виглядають мертвими. Особливо центральний вид на кухню, він порожній і без переднього плану. Полиці заповнені моделями ідеально симетрично, без природнього хаосу. Через це інтер'єр виглядає таким штучним. І висновок: у цьому проєкті саме світло і матеріали знизили фінальний рівень роботи. Якби тоді я попрацював контрасти і текстури, картинка виглядала б набагато дорожче.
Чому ж я за нього взявся? Просто тому, що сума була дуже приваблива, і я, як початківець, повірив у легкі гроші. Працював без передплати знову, і цього разу прогорів повністю. Я виконав проект, зробив рендери, відправив, і мене просто заблокували. Без жодного дякую, без жодної копійки. Тоді було дуже прикро і соромно, і навіть злість була. Але зараз я вдячний, що це трапилось одразу, бо це стало найпотужнішим уроком на старті. Вже зараз я планував на такий обсяг близько десяти-п'ятнадцяти днів, тому що це дуже великий об'єм, і ціна була б, звісно, мінімум від шести тисяч злотих, залежить від кімнат і деталей. Якщо немає дизайну, це, це не творча свобода, а тільки додаткове навантаження, яке теж має оплачуватись. Не бійтесь озвучити це. А якщо ви хочете більше дізнатись про три D-візуалізацію і курс, який я проходив, зареєструйтесь на безкоштовний онлайн-урок від Visual триста шістдесят, посилання у описі. Ну і останній розбір на сьогодні – це був мій перший екстер'єр і водночас перший великий урок про дивних замовників.
Проєкт тягнувся майже три місяці, і це за оплату всього в тисячу злотих. Так, я, я знав, що я не маю досвіду в екстер'єрах, але ж я тоді не міг подумати навіть, що це все настільки затягнеться. Замовники були доволі специфічні, ніби ввічливі, але кожна правка супроводжувалась дивними фразами по типу «це вже точно останнє». Угу. І таких останніх було десь сімнадцять. Спочатку все ніби йшло нормально, але з часом правки ставали дедалі абсурдніші. Перенести будинок на двадцять сантиметрів вліво, замінити плитку, яку ж самі погодили, а потім знову повернути її назад.
Ну і розбір третього проєкту, перший екстер'єр і головні помилки. Це був мій перший серйозний екстер'єр, і чесно, я тут зробив стільки помилок, що зараз сам собі дивуюсь. Я виставив світло дуже нейтрально, без атмосфери і контрастів. У результаті будівля виглядає плоско, а матеріали фасаду взагалі не читаються. Якщо ти й далі будеш робити ось так, можеш просто забути про замовлення. Матеріали і деталі. Фасад надто чистий, без жодних дрібних дефектів чи варіацій кольору. Огорожа, асфальт, плитка виглядають як новенькі з три D бібліотеки без жодної адаптації під сцену. Новачки завжди забувають про цю деталь. Кути зйомки стандартні, без спроб показати об'єкт цікавіше. Немає глибини кадру, переднього плану або елементів, які б вели погляд. Дерева і кущі виглядають одноманітно та занадто три дешно. Їм бракує варіації по кольору, формі і щільності листя, через що вони не додають реалістичності. Головна проблема тут – відсутність роботи з атмосферою і матеріалами. Якби я тоді витрачав час на дрібні деталі і гру світла, цей рендер виглядав би у кілька разів професійніше.
Фінал був не фіналом. Через три місяці ми нарешті дійшли до результату. Вони навіть сказали «дякуємо», і я видихнув. Але через вісім місяців, просто вдумайтесь в це, вісім місяців, коли я вже давно про цей проект забув, вони мені написали: «Слухай, а ми б хотіли внести ще пару змін». Але зробити я це вже не міг. По-перше, у мене був дуже щільний графік, нові проекти і часу на це я не мав. Ну а по-друге, сцена була зроблена в старій версії Максу, а в новій все просто зламалось. Матеріали полетіли кудись, камери зникли, проксі розсипались. Я чесно їм пояснив ситуацію і відмовився дороблювати. Чи шкодую я про це? Ні, бо це була ситуація, яка навчила мене важливого. Завжди підписуйте договір, навіть якщо здається, що люди нормальні. А я сподіваюсь, що цей розбір був для вас корисним. В кожному кейсі є нюанси, правки, стреси і моменти, коли ти покращуєш свої навички та ростеш. Ті роботи, які здавались мені якісними, крутими, сьогодні я бачу зовсім по-іншому. Але саме через ці помилки я і виріс як фахівець. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете більше такого контенту, напишіть про це в коментарях. Можливо, у наступному відео я покажу більше міжнародних проєктів та розповім особливості їх реалізації. З вас підписка, лайк та до зустрічі на каналі.